Ваза, або ж ще називають бокал, форма має назву ювілейний. Розпис називається Шипшина і авторка розпису Марфа Тимченко. Тобто, скоріш за все, створювався він під якийсь ювілей, скоріш за все, жовтневої революції, бо мені здається, я колись бачила його тут, тут з надписами, скількись там років від жовтневої революції. Марфа Тимченко зробила такий доволі а, цікавий, але простий для виконання варіант Петриківки, тому що цих бокалів було випущено дуже-дуже багато, їх можна і зараз без проблем знайти в продажі, вони не дуже дорого коштують. А, тобто Петриківка була адаптована під, ну, таке народне використання. І, до речі,